Ну що, дорогі, зі святом Маковія я вже напік шуликів або коржиків, як кажуть. Запарив маку, він ще парує, бачите, буде такий во смачненький, солоденький. Потім ми ті коржики поламаємо, залиємо маком і будемо святкувати свято Маковія. Ну, а щоб свято було ще смачнішим, а тісто я зробив трошки забагато, то пожарив сосиски в тісті. Та, може, трошки не корисно, але зато дуже-дуже смачно. Зробимо салатику з огірків, помідорів з городу, заправимо їх олійкою, петрушкою, укропчиком і будемо смакувати. Всім смачного, гарного, мирного неба над головою.